Привіт! Сьогодні я вам розкажу все, що треба знати про каву, щоб насолоджуватись нею. Ну, базові речі, е, знаючи які, ви вже не будете плутатись у поняттях, таке інше. Тож, почнемо. Коли ви граєте у ігри або передивляєтесь серіал або кіношку, це чудова ідея мати щось під рукою посьорбати. Хтось полюбляє чай, хтось, як я, каву, хтось віскі або навіть просто воду. Якщо вам подобається кава, то я той, хто знає основу. І цієї основи буде достатньо, щоб е, насолодитись кавою. Тож, приємного перегляду, і в кінці відео ви знаєте, що робити. По великому рахунку є два види кави або два типи сортів кави. Один із них це арабіка, і другий називають робуста. Ну, я думаю, ви всі чули про це у кав'ярнях. Є основні відмінності між цими двома сортами. Арабіка має приємніший смак. Робуста, в свою чергу, має більш гіркий смак, який люди зазвичай люблять менше. Але в той же час у робусті майже вдвічі більше кофеїну. Тож, якщо вам потрібен гарний смак, беріть арабіку. Якщо більше кофеїну, то робусту. Арабіка зазвичай більш дорожча за робусту, бо вирощування арабіки більш складне та потребує більше уваги та коштів для обробки. Плоди робусти, в свою чергу, не такі примхливі і навіть зберігають свої кавові властивості довше. Щоб виявити, що саме ви купуєте, арабіку чи робусту, пошукайте ці дані на упаковці кави. Якщо на ній це не вказано, то можете звернути увагу на ціну. Зазвичай арабіка значно дорожча, а робуста займає нижню цінову категорію, але обидві знайти досить просто. Якщо ви бажаєте отримати смачну каву, але зберегти достатньо кофеїну, придивіться уважно на полках, можна знайти бленд або купаж, змішування арабіки та робусти в одній упаковці. Зазвичай це вісімдесят на двадцять або сімдесят на тридцять в сторону арабіки. Все рідше, але зустрічаються варіанти п'ятдесят на п'ятдесят. Незалежно від сорту, кава може бути обсмажена по-різному. Від світлої до темної, навіть дуже темної. Різниця між ними в основному є аромат та смак. Рівень кофеїну майже не змінюється від ступеня обсмаження, тому не очікуйте від більш темної кави більше кофеїну. Навпаки, кофеїн втрачається при довшому обсмаженні, тому чим темніше обсмаження, тим менше кофеїну. Зазвичай на задній етикетці упаковки є інформація, що ви зможете відчути тонкі нотки горіхів, або квітів, або чорного шоколаду, цитрусу, ягід чи, може, ванілі.
та інше. Підкажу, що зі світлим обсмаженням відчути це буде значно легше. Але якщо ви не настільки захоплюєтесь кавою, то навіть не намагайтесь. Головним чинником має бути ваше відчуття. Вам смакує чи ні? Все. Тож, якщо вам подобається смак, купуйте цей сорт, а якщо ні, шукайте далі. Ну, і це нормально мати вдома декілька різних сортів з різними смаками, що вам сподобались. Вода. В Україні вода з-під крану не дуже підходить для вживання. Використовуйте мінеральну чи очищену воду. Чим краще вода, тим краще кава. Це важливо. Кількість. У мене є правило, що на одну чашку, ну, приблизно ось таку, там, триста мілілітрів, підходить двадцять грамів кави. Це не я придумав, це світовий стандарт, але я спробував, і мене як бариста, і всю нашу команду приємно вразили результати. Почніть також з цієї цифри, а потім прослідкуйте, трохи зменшіть її, чи залиште ж такою. Збільшувати навряд чи потрібно, адже двадцять грамів меленої кави – це достатньо насичений смак буде на таку порцію. Як найпростіше заварити каву? Для мінімального набору достатньо небагато інструментів. Я вам сьогодні покажу два найпростіші варіанти, якими сам користуюсь щоденно. Це воронка і френч прес. Це коштує небагато, але повірте, рівень якості заварення в рази вище за банальне висипання в чашку та змішування ложкою. Ну, come on, хоч трохи ентузіазму, пані та панове. Кава того варта. Френч прес потребує менше уваги, тому я почну з нього. І паралельно буду заварювати ще і воронку. А у кінці ми скуштуємо і подивимось, що краще. Звісно ж, нам потрібна кава. Тому двадцять грамів на е, пуровер і двадцять грамів буде на френч прес. Розігріли френч прес гарячою водою, вилили цю воду і засипаємо двадцять грамів свіжозмеленої кави у френч прес. Є. І е, спершу потрібно залити вдвічі більше води, ніж двадцять грамів. Тобто сорок мілілітрів залили і спочатку перемішали бамбуковою паличкою або ложкою, якщо у вас немає бамбукової палички.
Так. І заливаємо. Ну, на цю чашку мені потрібно десь триста мілілітрів. Є. Перемішали. І закриваємо кришкою, але не опускаємо поршень, просто закрили. І ставимо таймер. Рівно чотири хвилини нам потрібно. Добре. Поки наш френч прес готується, ми переходимо до проверу. Провер ми будемо робити відразу на чашку. Відразу на чашку. Складаємо, завертаємо отак край фільтру, розкриваємо. Перше, що нам потрібно зробити, це е, змочити фільтр і розігріти чашку також. Хай ця вода стече. Знов е, зливаємо цю воду, повертаємо на фільтр, ой, вибачте, на чашку. І засипаємо сюди також свіжо змелену каву, двадцять грамів я беру. Є. І е, температура десь повинна бути дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Це легко зробити, якщо зняти чайник, коли бульбашки тільки почалися, або якщо ви проспали цей момент, то і ну, вода закипіла, тоді почекайте десь хвилину-дві, і буде потрібна температура. Добре, тоді починаємо. Заливати у воронку потрібно повільно, починаючи з центру і по колу до країв, але дуже важливо не налити на сам фільтр. Ось першу порцію десь сто мілілітрів налили і даємо десь тридцять секунд почекати.
Цей момент дуже цікавий, якщо ви подивитесь, це називається ефект цвітіння, цвітіння кави. Воно наче розкривається. Так, і продовжуємо повільною, повільним струменем заливати. В цей момент вивільняється С О два. І, звісно, ви можете відчути аромати. Сам процес займе також до чотирьох хвилин. Ну, десь три з половиною, може чотири. Що ж, тим часом чотири хвилини у нас сплило, тому відразу, відразу потрібно на френч-пресі опускати поршень і заливати у чашку. Це критичний момент, бо якщо ви перетримаєте, то буде переекстрагування і кава стане гіркою. Є. Тим часом і наш пуровер закінчує заварюватись, останні краплини. Так, є. Що ж, і прийшов час куштувати. Я вам скажу, що е, навіть візуально відрізняється е, і по кольору, і по е, пінці. Тому зараз спробуємо на смак. Так, це у нас френч прес. Так, добре. Е, зразу відчутно, що е, є що є присутня і кислинка, і гірчинка. Смак, я б не сказав, що він е, дуже плотний або тільний, е, але це, це гарний результат. Я нагадаю, що ми з вами заварюємо е, Гіргачиф, це Ефіопія. М. Так, гарна кава, гарний смак, мені подобається. Тепер е, пуровер. М. Так, дуже схоже, але е, при цьому варіанті гірчинка майже вся пішла. Е, і, е, ви знаєте, тільності більше, е, більш густіша така. І, звісно, кислинка більш е, виражена. Мені особисто е, варіант пуровер більше подобається, е, тому що я більше люблю з кислинкою і менше з гірчинкою. Але це як в кого який смак. Деякі мої друзі люблять, щоб була гірчинка, залишилась більше. Тому їм, мабуть, більше підійде френч прес. Дуже смачно, не можу відірватися. Якби ви знали, скільки я кави п'ю за день. Але цього разу вийшло з одного дублю. І я надію, що засну сьогодні. Що ж, е, мені, мені все сподобалось, мені, мене все влаштовує. Е, спробуйте і ви цей, ці два варіанти. І, е, до речі, через френч прес дуже, е, дуже вдобно для приготування для друзів. Якщо приходить велика компанія, можна зробити дві-три чашки за раз. Це значно вдобніше, ніж чекати пуровер кожного. Якщо у вас тільки одна станція пуровер, щоб кожному робити по чотири хвилини. Отак за чотири хвилини на всіх. Дякую за увагу. Надіюсь, я був корисним для вас. Тому підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. І побачимось в наступному відео. Смачного!